Ну і приступаємо до третьої частини, це натягування такої, не знаю, нитка, не нитка, дротик, тут в даному випадку дротик. Га? Дріт. Так, бо у нас ще є такий нитковий той пастух, не знаю, як воно правильно, теж дротик з ниткою, такий якийсь, не ниткою, а з цим. По типу шпагата до цього, до тюкопреса, воно якесь таке, на... потім покажу. З тої сторони буде, може, може натягувати і ним. Він просто кольоровий, корові краще видно його, знаєте. Він червоний або жовтий, а нитка ніби, ну цей дріт такий більш, ну не скажу, що прозорий, але срібного кольору, бачите? Ну от ми і натягуємо так. Зараз в одну сторону будемо, потім в другу сторону. Вже зразу з цієї. Надіюся, нам ніхто його не познімає, як минулого року, ні? Що не минулого, то позаминулого.
За минуло.
Позаминулого ми городили з іншої сторони ферми, то якісь дебіли познімали. Питається, на що воно тобі, той дріт? Що ти з ним будеш робити? Тож він же ж не з якогось там металу, ні?
Металу це.
Да? То, то може не розказувати, бо ще за той знімуть. Блін, ті люди, я не знаю, це якийсь просто жесть. Але навіть добре, якщо він з металу, так, такого, що типу, з чого він взагалі?
Цинк.
Цинк, будь ласка. То скільки ти на ньому заробиш, скажи мені?
Не знаю.
На пляшку вистачить?
Так, факт.
<laughs> Жесть, блін. Коротше, якщо когось зловлю, що от мене тут ходить і ті провода знімає, то не знаю. Опозорю на весь інтернет. Бо знаю, що поліція нічим мені не, не допоможе, бо тут така якби дрібна крадіжка, яка, я, я сумніваюся, що навіть потягне якесь е, там провадження чи ще, не, ще щось типу того. Ну якщо злапаю когось, то я клянуся, що от обіцяю вам, що на весь інтернет я вас опозорю, чесно. При тому, що не знаю, чи ви будете знати, що я вас знімаю, ну бо ми тут частенько ходимо, заглядаємо. Бо колись я думала собаку прив'язати, знаєте, щоб не крали, але потім думаю, собаку шкода, бо ще візьмуть, отруять собаку, бо ж у нас якби люди не завжди адекватно реагують. То от майте на увазі, що потім не, не просилися, бо якщо когось зазніму, що хтось ото ходить тут, чи люцерну в мене косить, чи не знаю, тут дротиті знімає, то зразу в інтернет виставлю навіть без попередження. І лице зафарбовувати смайликами не буду, повірте. Так що так, що пригрозила. <laughs> Солідна тьолка, тепер треба тут сідати <laughs> на дерево, вилазити з камерою <laughs> і зазнімати людей. Господи Боже, дожилися.